Доброго дня, компанія «Автопарк». І сьогодні у нас нове надходження. MINI Cooper Countryman 2013 року випуску, оснащений атмосферним бензиновим двигуном з робочим об'ємом 1,6 літра. Стоїть красуня на 17 легкосплавних дисках. Багажне відділення у нас досить таки просторне. По салону дверні карти в відмінному стані. Чорний шкіряний салон, стан нового без подряпин. Передній ряд сидінь. Дверні карти також в відмінному стані. Повний електропакет, мультикермо, мультимедіа, кондиціонер, автоматична коробка передач. З Америки авто прибуло з мінімальними пошкодженнями. Кого зацікавило дане авто, чекаємо вас за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також авто можна придбати у кредит або лізинг.